Місто для пішоходів. В обласному центрі презентували концепцію стійкого розвитку транспорту для Івано-Франківська. Йдеться про поступове обмеження транспортного руху в середмісті, облаштування велодоріжок, запровадження нової системи паркування.
Це є так звана концепція, яка дасть нам в дальнішому бачити схему руху транспорту в місті Івано-Франківську, не тільки легкового, а ще й велосипедного і пішохідного. І що нам можливість далі дасть змогу розробити проект.
Хто не знає, куди йде, той і приходить в нікуди. Оця концепція, яка сьогодні нам презентується, це є, власне кажучи, є та дорожня карта, яка нам покаже, а куди, власне, рухається наше місто.
Разом із міськими чиновниками до створення транспортної концепції долучалися німецькі фахівці. Від 2012-го дрезденська фірма «Дреберіс» вивчала транспортний рух в Івано-Франківську. Німецькі фахівці спробували презентувати цілісне бачення розвитку мобільності міста на наступні роки.
Das Projekt hat als Ziel, moderne europäische Standards in der Verkehrsentwicklungsplanung Stadt Ivano-Frankivsk einzuführen.
Маємо намір запровадити сучасні методи мобільності в Івано-Франківську. Наша мета – стабільний транспортний розвиток міста, де кожна транспортна система має своє місце.
Und es braucht Ziele, die die Stadt mit der Verkehrsplanung verfolgen möchte.
Ми навідувалися до Івано-Франківська позаторік, тоді проводили обстеження транспортних потоків.
Darüber werden wir heute noch genauer sprechen. Es braucht klare Prozesse und Verantwortlichkeiten innerhalb der Stadtverwaltung, wie die Planung ablaufen soll.
Не все, що робиться в Івано-Франківську, відповідає міжнародним стандартам. До обговорення концепції долучилися і міські депутати. Прогресом у розвитку транспортної системи називають запровадження велоруху та облаштування велодоріжок. А от із бюрократичним механізмом паркування автомобілів та недосконалою, на їхню думку, концепцією руху громадського транспорту не погоджуються.
Ніхто не зробить нам то, що нам потрібно. Ми повинні це зробити самі. І якраз завдання цього проекту було навчити наших працівників, навчити тих людей, які працюють в відділі транспорту, в архітектурі, в інших організаціях, працювати. Працювати щодня і реалізовувати те, що потрібно. І врахувати і потреби мешканців, врахувати потреби екології, врахувати потреби бізнесу, збалансувати цю модель.
Чиновники відкидають пропозиції окремих мешканців про спорудження в Івано-Франківську підземних переходів. Кажуть, люди повинні ходити по землі і відчувати себе комфортно незалежно від того, їдуть в автомобілі, маршрутці, тролейбусі чи прогулюються містом. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.